Голодна кутя або Щедрий вечір за традицією села Івник Закіпці на Турківщині. Село Закіпці підпорядковане Івницькій сільській раді. Тут є 178 дворів та 560 мешканців. Назва села має давню історію. У XVI столітті королева Бона об'їжджала свої володіння і заїхала до села Радич Івницької країни. Тут зіпсувалось колесо її карети. Королева наказала шукати війта та передати йому наказ, щоб подбав про ремонт карети. Війт Радича Іван Занкович не повірив у те, що в селі є сама королева, і не поспішав виконувати наказу. Королева була нетерплячою і наказала привести до неї війта. Його привели, і за непослух він отримав смертну кару. Розгнівана королева вирішила покарати усю шляхту Івницької країни тим, що відібрала привілей на землю. А межею дії такої кари був викопаний вояками рів, який називається Кіпці. Хати, які постали згодом за тими кіпцями, з часом утворили нове село, яке дістало назву Закіпці. Цим селом протікає ріка Стрий. 18 січня другий святий вечір, голодна кутя або щедрий вечір. Другий тому, що дійсно є другим після святої вечері 6 січня. Голодна кутя тому, що у цей день є твердий піст серед м'ясних і 12 пісних страв. Щедрий вечір тому, що саме у цей вечір починають щедрувати.
У селі Закіпці воду святять тричі. У день голодної куті, тобто 18 січня, на Водохреща вдосвіта 19 січня та 20 січня на Івана Хрестителя, так як церква носить ім'я цього святого. 18 січня люди набирають з криниці воду, обв'язують з банок перевіслом із збіжжя або повіслом з льону, прикрашаються червоною партицею або ялинковою прикрасою, дощиком. Це є своєрідний вінок. Коли хрестили Ісуса Христа, то щоб відрізнити його від інших людей, зробили йому вінок. Тому й посуд для посвячення води прикрашають відповідним вінком із збіжжя або льону. У воду до свячення додають хліб, часник та листя барвінку. Хліб – символ ситості, часник – здоров'я, барвінок – вічності життя. Після освячення води хліб шматочками віддають худобі, часник з'їдають самі, а барвінок кладуть до свяченого зілля, а при необхідності використовують як лікувальний засіб. Хата Адама Гурча. Стайня, стодола, літня кухня і магазин. Сім'я Адама Гурча складається з 7 осіб. Газди немає вдома, він на роботі. Адам працює на нафтовій буровій у Харківській області вахтовим методом, тобто 2 тижні на роботі і 2 вдома. Зараз він на вахті. Газдиня Надія Гурч, 1957 року народження, продавець. Доньки.
Голубці повинні бути пісні. І ось тут я готую голубці, додаю все до смаку. Я, звичайно, допомагаю своїм старшим сестрам, а також мамі. Вареники ми сьогодні готуємо пісні, тому що сьогодні на щедрий вечір пісно. В тісто входить тільки вода і сіль, і мука. І вареники готую з картоплі, з капустою.
Добрим людям на здоров'я, а в одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір,
Зять Богдан та 10-місячна онука Вікушка. Зять порається біля худоби, а жінки готують 12 пісних страв, 12 по числу апостолів. Дівчата ворожать. Перед вечерею дівка, яка хоче, щоб їй наснився наречений, бере потрохи від кожної з 12 страв, солить кожну з них свяченою сіллю, змішує це разом і пече паляницю. Перед вечерею з'їдає її, а як іде спати, то кладе під подушку чоловічі штани, і тоді їй дійсно насниться суджений.
Перед тим, як сісти до вечері, газда або газдиня готують пса і кота, бо у селі є таке повір'я. Колись усе збіжжя, а це овес, пшениця, жито та інші колоскові культури мали колоски уздовж усього стебла, від землі до вершка. Та люди згрішили перед Богом, і він покарав їх тим, що відібрав колоскове збіжжя. Апостоли просили Творця, щоб пошкодував псів та котів, адже вони були невинні. Творець послухав апостолів і залишив колоски на вершку стебла, але більше як на жменю. Так завдяки псам та котам люди мають збіжжя. По щедрій вечері 9 днів не миють підлогу, бо 9 днів святиться вода, а свяченою водою мити підлогу не годиться. Після служби у церкві над усіма дверима крейдою малюють хрестики. Це є своєрідним оберегом від нечистої сили. Там, де є хрест, нечистої сили не буває. Зять Богдан кропить свяченою водою хату і господарські будови, а менша донька Леся ходить за ним і їсть хліб.
Ой, чи є, чи нема, пан господар вдома.
Перед вечерею підпалюють свячене зілля і тричі вдихають дим з нього. Це для того, щоб бути здоровими.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Коли сідають за стіл до вечері, усі моляться.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, пресвятая Марія, Господь Бог з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби Твоєї, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душам нашим. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
А мій колач.
Сівши до столу, усі п'ють свячену воду.
Воду свячену. Ще. Не хоче більше? А горілку
Пий сама.
На, тримай.
Ей, ходи до тебе. Ходи до тебе. О, то. Удар ногами. А це що таке?
Люка? Ну. Пані біда. Не безчемна?
Де там?
Що так?
Так. Фасолі гороху то нема, з боку треба нам з чоловіком набрати.
Середня донька Оксана цілий день постила, а перед вечерею з'їдає спечену нею паляницю з 12 святвечірніх страв.
Уявляю собі, яка смакота.
Вечерю починають з часняка. Його їдять, надкусуючи від одного зубчика, і передають по черзі іншим.
То ти після того нічого не таке їсти.
Що?
Треба була поменше страва, щось тобі ще побільше.
Я казала, помер.
Вкусно. Та, так їсть, якби там медок був.
Муса, життя.
Але солодкий світ. Положити на стол. Ну.
Давай, то що нема перше.
Та яка.
А мені не дали ні стаканчика.
Або там їжу.
Точно не дала
Повну.
Мам, подай їй там тарілку.
Оксана, Іванка, дай, будь ласка, тарілку.
Зачекай, я туди. Там стакан.
Щедрий вечір.
Щасливо, щедрий вечір, щасливо і лагідно, спокійно, в любві, щоб другого дочекати.
Щоб другого дочекати.
І ще багато щедрих вечорів.
Багато, багато.
Правда?
Добре, Іван.
Будьте здорові.
Хто захистить?
Христос воскресе.
Треба пити до дна.
Та які не знаю.
Ну, пийте до дна.
Може випив?
Так. Починаємо з пісень. Вони до нас приходять.
Приємно.
Тому що знімає.
Далі їдять кутю, мід та інші страви.
І що треба з'їсти хоч ложечку, але їсти.
Жінка трьох цілу тарілку в куті.
Далі не дай.
Мені трошки. Я теж цього хочу спробувати.
Де ти? Де мій куча твій? А про мене забула? Забула?
Добрим людям на здоров'я, а в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а першому ясне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а третьому Дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Красне сонце його жона, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Дрібні зірки його дітки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати.